В цьому відео ми розберемо базові сленги і фрази англійської з серіалу "Друзі". Спеціально для цього я запросила свою тічерку з антишколи пані Катерину.
Всім привіт! Чому саме цей серіал? Відзначився він тим, що люди в цілому світі вивчають англійську мову за допомогою нього. По-перше, це тому, що там справжня англійська мова. По-друге, це тому, що там багато сленгу. І по-третє, тому що там є багато ідіом.
Угу.
Тобто, по суті, це такий повний фарш для вивчення справжньої англійської мови. І ми будемо вивчати теж англійську українською мовою за допомогою цього серіалу. Спочатку подивимось на повний фрагмент, а тоді розберемо. Ну що, почнемо?
Давай.
Hey, you guys. Is Monica here?
No.
All right, listen, I just bought something. I'm not sure she's going to like it, and it's going to seem a little crazy, but this is something I've wanted since I was a little girl.
You bought Shaun Cassidy.
No, I wish. Okay, you ready?
Yeah.
Okay. Check it out.
Oh my God, what is... What the hell is that?
It's a cat.
That is not a cat.
Yes, it is.
Why is it inside out?
Excuse me, but this is a purebred show quality Sphynx cat.
How much did you pay for that?
Well, it was a little extravagant, but I got a pretty good deal.
Huh? How much?
$1,000.
On a cat? It's not a cat.
All right, listen, ball boys. My grandmother had one of these when I was a little girl, and it was the sweetest thing. I mean, it was so cute. It would sit in my lap and just purr all day long, and I would drag a shoestring on the ground, and it would chase it.
Free cats do that too, you know. It's not a cat.
Look, you guys, I'm really excited about this, okay? I don't care what you think. I'm going to go set up a little litter box for Mrs. Whiskerson. What am I going to call her? Fluffy?
Так, давай послухаємо, що вони тут наговорили.
Давай.
Hey, you guys! Чула таке, можливо, трохи грубе звернення.
Guys, та чула. Я інколи навіть використовую в житті.
Угу.
Не знала, що воно грубе, якщо чесно.
Грубо воно вважається з цим ще hey. Типу, hey, you guys.
А. Ей, ей. Угу.
Угу, да, але насправді це просто звичайний сленг. Тобто нічого такого в цьому немає, це просто таке привітання з друзями.
Угу.
Далі вона каже: "Is Monica here?" Тобто вона просто питає, да, чи є тут Моніка.
Чи тут Моніка?
Угу.
Listen, I just bought something. I'm not sure she's going to like it.
All right, listen. Тобто вона каже, так, слухайте, I just bought something, I'm not sure if she's gonna like it. Або if she's going to like it. Да, тобто це така скорочена версія, да, в розмовній мові вони дійсно досить часто кажуть gonna замість going.
Угу. Ну, це дійсно трата часу зайва.
Та, тобто вона каже, що слухайте, я тільки що купила.
І я не впевнена, чи їй, тобто, чи Моніці це сподобається.
Угу.
Угу.
Да, тобто я тільки що купила щось, да, і я не впевнена, чи їй це сподобається.
Угу.
Окей, поїхали далі.
I just bought something. I'm not sure she's going to like it, and it's going to seem a little crazy, but this is something I've wanted since I was a little girl.
And it's gonna seem a little crazy. Давай я почну, а ти продовжиш. Тобто, і це може виглядати трошки.
Божевільним.
Угу, так, все правильно. But this is something I wanted since I was a little girl. Тобто тут вона насправді трошки про себе говорить, да? Тобто вона купила подарунок для подружки, але вона каже, що це щось, що вона хотіла з того моменту, як вона була маленькою дівчинкою.
Угу.
Тобто, певно, да, вона вже натякає на щось таке дуже-дуже cute.
Клас.
Ну, як ми вже казали раніше, да, що тут у нас є gonna, це в нас скорочення від going to, яке в нас використовується зазвичай, да, саме в розмовній мові.
Окей. Зафіксували.
Поїхали далі.
And it's going to seem a little crazy, but this is something I've wanted since I was a little girl.
You bought Sean Cassidy.
You bought Sean Cassidy. Знаєш, хто це? Це, здається, є такий американський співак.
Вообще. Треба послухати.
Да?
Якийсь, напевно, крутий, якщо вони його.
Да. Можливо, розберемо потім з тобою разом.
Можливо, до речі, напишіть в коментарях, якщо ви цього хочете. <laughs>
You bought Sean Cassidy.
No, I wish.
No, I wish. Як ти думаєш, як ми це можемо перекласти?
Ні, я хочу, я б хотіла, напевно.
Да. Так, ти повністю права, але ось це I wish вони використовують в тому сенсі, коли, знаєш, вони кажуть про щось таке, що може здаватися прям неймовірним, прям таким якимось, ну, прям недосягнутим.
Угу.
Не.
Тобто, коротше, мрія, яка ніколи не здійсниться.
Так, щось дуже важко там.
Кого би я хотіла купити, а? <laughs> Я подумаю над цим.
<laughs> Джон Кесіді?
Слухаємо. Okay, you ready?
Yeah.
Побачила помилку? Окей, you ready? Щось нам там не вистачає, так?
А, та, не вистачає цього, як воно, R, та, фразове.
R. Угу, да. Насправді це розмовна мова, і ми можемо пропускати там деякі слова. І ось тут саме вона пропустила R і вийшла окей, you ready?
Та вони постійно пропускають.
Так, є таке.
<laughs> Дивно, дивно взагалі, що вона сказала you. Могла просто, окей, ready? <laughs>
Ну да, насправді так. <laughs> Пропустити ще більше слів, why not?
Да.
Check it out.
Check it out, зацініть. І мені здається, він трошки в шоці, да? Йому вже не подобається цей подарунок насправді.
Він же так, в чому підстава? Де ж це?
Та-да-да.
Клас!
My God, what the hell is that?
Ну, вони прям в шоці, да? Вони кажуть,
Майстерно, майстерно реагують, просто вже.
"Oh my God, what is that?" Да? Тобто вони питають, вони кажуть: "О мій Бог, що це?"
Угу.
Да, і далі вони кажуть: What the hell is that?" Да, що, чорт забирай, що це таке? Тобто вони в повному шоці.
Насправді в мене була приблизно така сама реакція, коли я побачила цього кота вперше.
Why?
Серйозно. Не знаю. От далі, якщо я правильно зрозуміла контекст, от те, що говорив приблизно Рос, там ми будемо ще розбирати, бо я не впевнена, що я все зрозуміла. Але в мене було відчуття, що це якийсь, ну, нікого не хочу ображати, звісно, але що це якийсь недокотик. Але зараз я просто з ними познайомилася ближче, це супер милі створіння. І їм навіть ще більше потрібна любов і підтримка, ніж звичайним пухнастикам.
Так, і тепло. <laughs>
What the hell is that?
І ще так.
It's a cat.
А цікаво, що вони кажуть "it's a cat".
Скорочена просто розмовна мова, да, вони не будуть казати "it is a cat".
Ні, я маю на увазі, що в них немає, ну от з того, що я почула, типу, в них це воно.
Да, вони. Да, я зрозуміла, про що ти. Дійсно, до всіх тварин вони вживають it.
Якось.
Мені не подобається це правило, насправді.
Угу.
Я навіть коли кажу про свого собаку, я не можу сказати, да, "it is my dog". Я завжди хочу сказати "he is my dog".
Ну, це фактично дитина. Ну, як можна про дитину сказати воно?
Да. Так, але насправді за правилами it is a cat, навіть якщо він такий дуже cute.
Ай.
It's a cat.
That is not a cat.
Це дуже цікавий момент особисто для мене, тому що перед тим Рейчел каже "It's not a cat", а далі Джоуі каже "that". Точніше, вона каже "It's a cat", а він каже "That is not a cat".
Угу. Так, тому що він. Якщо я правильно зрозуміла, в тебе саме питання, чому тут стоїть that.
Так, це як наче підкреслює, ну от по відчуттям, наче підкреслює якусь таку, що оце це створіння.
Це. Угу.
<laughs>
Насправді тут воно використовується для того, аби показати, що він там десь далеко, да, бо завжди, якщо ми кажемо про якусь річ, яка знаходиться далеко від нас, ми скажемо that.
Ага.
Да, тобто ми могли б сказати, наприклад, там that is a pencil, але тут насправді є таке, що воно начебто емоційно підкреслюється як that, that is not a cat, прям з такою, да, трохи огидою, наче до бідного котика цього такого.
Оте, оте, оте. Мені здається, що навіть якби отут в тебе на ручках був цей котик, він би так само сказав "that".
Угу. That.
Yes, it is.
Бачиш, вона прям кричить, вона прям каже: "Yes, it is!" Типу, чого ти? Так, це він, це кіт.
Why is it inside out?
Why is it inside out? Як ти думаєш, що це може означати? Насправді це просто жахлива фраза, яку він сказав, як на мене, але
Я не знаю, як її правильно так літературно перекласти, якщо чесно. Типу.
я розумію, що це дав нас такий комедійний телесеріал, але да, він питає, що чому він на виворіт? Да, ми бачимо, що в нього немає шерсті, і він питає: "Why is it inside out?"
<laughs>
Тобто, чому він вивернутий?
Ой, це жах, це просто жах. Але це так смішно, господи.
Тобто, можеш собі запам'ятати, що inside out називається на виворіт.
На виворіт. Ну, я, напевно, не буду використовувати це от в контексті з живими тваринами чи людьми.
Угу, так.
<laughs> Якось воно
Але по життю корисно буде знати, що переклад inside out – це на виворіт.
корисно. 100%.
It inside out?
Excuse me, but this is a purebred show quality Sphynx cat.
Почула, як вона тут каже: "Excuse me." Та, тобто вона каже: "Вибачте мене, but this is a purebred show quality Sphynx cat." Але це чистокровний. Тобто purebred у нас перекладається як чистокровний.
Purebred.
Угу. Далі в нас є show quality, це виставкової якості.
Угу. Не просто там якийсь сфінкс, і, вибачте.
Не просто сфінкс.
На секунду, на? <laughs> Ну, чекай, дай я спробую. Purebred.
Угу.
Далі що було?
Show quality.
А, show quality.
Угу. Sphinx cat.
Sphinx cat.
Так.
Угу.
Тобто, вибачте, але це чистокровний виставкової якості сфінкс.
Господи. Вот паспорт, да?
Та-та-та.
Усі прививочки.
Типу, а не просто там якийсь inside out.
<laughs> Слухай, якщо чесно, було дуже цікаво, так, я посміялася, дізналася багато прикольного для себе. Пропоную на цій от саме прикольній ноті завершити.
Так, давай.
Друзі, якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми тоді зможемо з Катериною зняти для вас продовження цієї історії. Або ж якщо ви хочете якусь, наприклад, розбір від нас фільму, серіалу чи якоїсь пісні, теж напишіть про це в коментарях.
Па-па!